За останні роки медична реформа в Україні набирає все більших обертів. Правляча влада вважає цілком правильною і потрібною, проте опозиція вважає інакше. Тож ми вирішили особисто розібратися, якою вона є для звичайних українців і медпрацівників. Суть реформи у спрощеному вигляді така. Є три райони і, відповідно, три центральних районних лікарні. В кожній є відділення, де працює, скажімо, десять спеціалістів. Тобто всього в відділеннях цих трьох районних лікарень працює тридцять лікарів. Ці райони стають госпітальним округом, а найкраща з цих лікарень – окружною, з найдосвідченішим персоналом та потужним обладнанням. Там створюють потужне відділення, в якому знайдеться робота для двадцяти лікарів. десять тимчасово безробітних лікарів відправляються на курси і стають лікарями широкого профілю, так званими сімейними лікарями. А лікарні, що не стали окружними, частково перепрофілюють у відділення для хронічних хворих чи у реабілітаційні центри.
Скажімо так, в нашій Україні перш за все потрібно реформування нормальне, щоб везли.
Потрібно.
І, по-друге, ну, сімейна медицина – це зовсім інше поняття з тим, яке порівнюють в інших державах з Україною. І е, просто-напросто, от, коли в Україні роблять одне діло, так, там продовжують, так потрібно, якщо взялись за діло сімейна медицина, це і треба робити.
Медицинська реформа повинна хоча б для того була зроблена, щоб вона була доступна для кожної людини. Не такі сумасшедші ціни, як там встановлюються. А якщо встановлюється, так повинен бути прейскурант скрізь, на що, яка, кому платиш, за все. А то так, приходиш лікарю, кладеш в карман та й пішов.
Ну, хотя бы для того, чтобы э, начала работать страховая медицина, нужно сделать, наверное, какие-то шаги правильные. Ну, не так, как они делают, наше правительство.
Ми проти цього, тому що вважаємо, що не тільки в великих містах повинні працювати медпункти і поліклініки, а також і маленькі міста і селища на це заслуговують, на гарне медичне обслуживання.
Кінцева мета реформи – це створення лікаря загальної практики сімейної медицини, який би допомагав людям менше хворіти, міг би дати пораду чи просто навчити, скажімо, який спосіб життя слід вести, стверджує заступник міністра охорони здоров'я Олександр Толстанов. Але поки що в лікарнях відчуваються трохи інші прояви цієї реформи.
Там идет доплата по, за стаж. Это уже, конечно, плюс. С материальной точки зрения это очень хорошо. Я считаю, что человек, который работает долго в медицине, имеет право на какую-то надбавку. Конечно, здесь сейчас уже направляют нам в более как бы в районы городские, потому что немножечко и наплыв пошел больше, потому что мелкие, скорее всего, были закрыты, и у нас осталось более централизованное. Конечно, из-за этого и больше.
За словами голови Всеукраїнського лікарського товариства Олега Мусія, експерименти в медичній реформі проводяться для того, щоб за їх підсумками визначити шляхи до подальшого реформування. Та насправді Верховна Рада ухвалює виключно формальні зміни до основ законодавства.
Є слова про реформу, а самої реформи не передбачено навіть законодавчо.
Конституционный принцип доступности и бесплатности медицинских услуг э, закреплен как бы на высшем законодательном уровне. И э, к таким реформам нужно подходить всегда очень осторожно и системно. В Конституции четко записано: каждый человек имеет право на э, доступность э, медицинских услуг и на их, э, скажем так, бесплатность.
Таке проведення реформи може призвести до втрати села, що в наш час є неприпустимим. Проте так чи інакше модернізація і реформування української медицини є наразі необхідними. Влада Голубнича, Роман Черемський для Мальва ТІВІ.